Виконуємо номер дванадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння. Дріб, чисельник якого різниці два ікс і один, знаменник три, дорівнює дробу, чисельник якого сума три і чотири ікс, знаменник сім. І друге рівняння. Добуток сім на різницю y два відняти добуток три на суму y п'ять дорівнює одинадцять. Знайдіть значення виразу двісті ікс додати одинадцять ігрек та дізнайтеся рік ухвалення першої Конституції Пилипа Орлика. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо наше рівняння. Помножимо ліву і праву частину рівняння на двадцять один. Ми позбуваємось знаменників. Маємо двадцять один помножити на різницю два ікс і один в чисельнику, один помножити на три в знаменнику. І двадцять один помножити на суму три і чотири ікс в чисельнику, один помножити на сім в знаменнику. Тепер двадцять один і три скорочуємо на три, отримаємо сім, і двадцять один і сім скорочуємо на сім, отримаємо три. Маємо сім помножити на різницю два ікс і один в лівій частині і три помножити на суму три і чотири ікс в правій частині. Ну, а тепер розкриваємо дужки. сім множимо на два ікс, це буде чотирнадцять ікс, сім на мінус один – мінус сім. три на три – дев'ять і три на чотири – дванадцять. Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву, змінивши знак на протилежний. чотирнадцять ікс відняти дванадцять ікс. Це буде два ікс, дев'ять додати сім буде шістнадцять. І тепер поділимо на два. Отримаємо вісім ікс дорівнює вісім. Розв'язуємо друге рівняння, знаходимо y, множимо на сім, кожен з одночленів в дужках. Маємо сім ігрек відняти чотирнадцять на мінус три, мінус три ігрек відняти п'ятнадцять дорівнює одинадцять. Зводимо подібні доданки, сім ігрек мінус три ігрек це буде чотири ігрек, а доданки без зміни переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо чотири ігрек дорівнює одинадцять додати чотирнадцять це буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять відняти п'ятнадцять це буде сорок. І тепер поділимо на чотири.
Отримаємо y дорівнює десять. Якщо х дорівнює вісім, y дорівнює десять, то наш вираз двісті ікс додати одинадцять ігрек дорівнює двісті множимо на вісім і додамо одинадцять помножити на десять. Рахуємо. двісті помножити на вісім – це буде тисяча шістсот, одинадцять помножити на десять буде сто десять. І тепер тисячу шістсот додати сто десять маємо тисячу сімсот десять. Записуємо відповідь тисяча сімсот десятий рік. Рік ухвалення першої Конституції Пилипа Орлика. Номер дванадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.